Дев'ятий фестиваль патріотичної пісні та поезії імені Костянтина Єрофеєва відкриваємо.
Слава Україні!
Слава Україні! Сьогодні у нас будуть багато цікавих виконавців, багато гуртів, поетів, письменників, композиторів, які будуть прославляти українську пісню, українське слово. Передаю слово ведучим.
Ми дуже раді вас вітати, дорогі друзі. Наш фестиваль, він, сподіваюся, внесе свій внесок в те, щоб і укріпити патріотичний дух, і прискорити перемогу наших воїнів. Ну і сьогодні надати вам хорошого настрою і імпульсу. Згадаємо на початку, що цей фестиваль носить ім'я Костя Єрофєєва, який був справжньою зіркою української патріотичної пісні, не з тих зірок гламурних, а з тих, хто співав серцем. І недаремно він з нами уже ось дев'ятий фестиваль поряд, хоча фізично, на жаль, його з нами нема. Кілька слів про Костю Єрофєєва.
Але для початку так, щоб стрепенулися всі банкові традиційно, і всі Верховні Ради, і всі, що тут в кущах готуються до нашого дійства. Гей, вище прапор підіймаємо! Тризуб повернем до чола і крикнем: Слава Україні! Так, щоб здригнулася земля. Ну і сусідні кущі, дерева, щоб всі наші друзі, о, бачите, почули, ідуть. Ідіть, друзі, ідіть ви на правильному шляху, тому що легендарний уже фестиваль української патріотичної героїчної пісні імені світлої пам'яті і вічної слави нашого доброго побратима, нашого друга Костя Єрофєєва, легендарної, без перебільшення вже класиків сучасної етно-рок і героїчної рок-музики Рутенія ми відкриваємо! О, маестро, я відчуваю, що у нас сьогодні добрі, толкові звукооператори, знають, де зробити ехо. Дякую. Дорогі друзі, все менше людей, які знали цю світлу, надзвичайно красиву людину, прекрасного тенора, мого доброго друга, якого я мав щастя, благодать і честь знати. Все менше їх. Тому кілька слів. Костя Єрофеєв народився де? Ну, зрозуміло. Бачите, підтверджується моя теорія. Він народився на славній Січеславщині, або колоніальна назва Дніпропетровщині, в місті Новомосковську, колишньому. А тепер?
Окремо взяті недоліки є навіть в нас. Бачите, ми декомунізацію вітаємо, але не все знаємо. Костя Єрофєєв прожив яскраве життя. Він був одним з лідерів гурту «Рутенія», якого ми матимемо благодать почути і сьогодні. Він писав пісні, він прекрасно співав пісні і свої, і написані легендарним тепер уже композитором і засновником гурту «Рутенія» Анатолієм Сухим. Він буде сьогодні, хлопці, так? На жаль, жорстока доля, вічна боротьба, вічний неспокій, вічне, я не скажу розчарування, бо справжні борці не розчаровуються, бо вони ніколи не зачаровуються, вони борються. Але тривога і гіркота рано забрали від нас Костю, він помер, його серце не витерпіло. На другий день після святкування Дня Незалежності у 2008 році. Тобто в наступному році буде сумний, сумний ювілей, коли його немає з нами. Тому кожну пісню, друзі, яку ми будемо тут співати, кожну ноту, особливо коли на сцену вийде легендарна Рутенія, ми повинні сприймати, передавати з уст в уста, співати, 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 друзі. Поки ми співаємо, поки живе наша мова і пісня, жоден ворог, жоден Путін землю не остудить, жоден загарбник його не загребе. Україно, доки жити буду, доки відкриватиму тебе. Так як відкрив Костя Єрофєєв, Анатолій Сухий, Гриць Лук'яненко! Вітаємо, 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 друзі, активніше, вже ми розпочали, вже ми відіспалися, так? Я сподіваюся, поснідали. Активніше, тому що ці хлопці заслуговують нашої підтримки. Друзі, не жаліймо оплесків, не жаліймо. А поряд зі мною мій колега, мій побратим по боротьбі і по веденню сьогоднішнього концерту, прекрасний наш митець, композитор Кирило Булкін! Я тимчасово передаю мікрофон.
Дякую, а почав оголошувати це Володимир Гонський. Привітаємо мого колегу.